З початку місяця на Житомирщині двоє дітей отруїлись чадним газом внаслідок роботи електрогенератора, а 32-річна жінка у Житомирі отримала опіки через вибух балона у туристичному газовому пальнику. За словами заступника начальника служби з надзвичайних ситуацій області Олександра Кравця, це сталося через порушення правил користування приладами. Так, генератор був встановлений поблизу кімнати, де спали діти, а туристичний пальник перегріли через тривале використання.
Головне правило – не користуватися їми вдома або користуватися їми безпечно, тому що якщо здоровий глузд не дозволяє вам зрозуміти, що поверхню, нагріваючи велику поверхню, коли йде віддача самого тепла на сам балон, який перегрівається, і з-за того трапляється вибух, то краще його не використовувати.
Заборонено встановлювати у приміщенні і електрогенератори. На вулиці прилад можна поставити щонайменше у 6 метрах від вікон або ж у метрі від глухої стіни. Окрім того, не рекомендується підключати генератор до загальної електричної мережі. Це може призвести до виходу з ладу трансформаторів та іншого обладнання.
Якщо ми підключаємо несанкціоновано генератор вдома, то хоча б виключаємо ввідний автоматичний вимикач. У всіх він є в щитку, якщо ми його підключаємо для того, щоб не зробити генерацію в мережу. Споживач підключив, ось генератор стоїть, він його підключив до свого магазина, що спричинило зворотню генерацію на КТП, на якому працювали наші працівники. І це призвело до загибелі працівника.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.